Соборність – це єднання і незламність. Саме про це говорили у Шосткинській міській бібліотеці двадцять другого січня у День Соборності України.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан й віценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Під час заходу говорили про історію становлення української держави, а саме одну з найбільш визначних дат – сто п'яту річницю від оголошення акту злуки У Н Р та З У Н Р. Присутні на заході заслухали короткий екскурс в історію, який підготував учитель історії Шосткинської школи номер один Федір Пушкар.
Після березневого створення Центральної Ради в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, двадцять другого січня був, як вже сказано, підписаний у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому четвертий універсал, який проголосив незалежність Української Народної Республіки. В Західній Україні після листопадового чину першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого була проголошена інша частина – Західноукраїнська Народна Республіка, яка опинилася на той час, на жаль, як і створена наша держава, в, м, навколо ворогів. Відбувається у нас першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого в Фастові підписання передвступного договору про об'єднання У Н Р із У Н Р, в якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу.
Неабияку роль у захисті недоторканості української держави відіграють сучасні захисники України, які зараз відстоюють суверенітет нашої держави.
Це свято символізує важливий етап історії нашої країни. Важкий шлях пройшла Україна, щоб здобути незалежність, соборність своїх земель. Сучасна Україна, можливо, як ніколи раніше потребує єдності, соборності всього українського народу. Важливий аспект цього свята є участь прикордонників, які забезпечують безпеку на кордонах нашої держави та виконують важливі завдання забезпечення її цілісність та недоторканність.
Святкову атмосферу підтримував колектив «Зорецвіт» з Ображіївки. Дівчата виконували патріотичні українські пісні, не переставали під час заходу дякувати українським захисникам.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне Що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Присутня на заході громадська активістка Наталія Максіна зачитала власні вірші, присвячені батьківщині.
Не вір нікому, я жива, і серце моє в тобі б'ється. Я поверну собі міста, все ті, що Україною зветься. Засію поле народжу, і будуть діти в мені жити. Я все стерплю, я все пройду, лиш тільки жити, в тобі жити.
Всіх, хто загинув за незалежність і свободу України, вшанували хвилиною мовчання.